Дівчатка, хлопчики, ще раз всім привіт. У мене зараз буде, знаєте, така серйозна тема про наш з вами збір, який ми робили е, останній на двадцять п'ять тисяч гривень на ремонт Volkswagen Amarok. Дизельний. Хто питав, що за машина? Рік я не знаю, хлопці. Я, це для мене просто, блін, і так. <laughs> Коротше, хто мене знає, той пойме. Volkswagen Amarok дизельний, це і так для мене вища школа. Е, в общем, хлопці скинули звіт по запчастинам. Запчастини ми закупили окремо на сім з половиною тисяч гривень. Е, що ще хочу сказати, їх сьогодні завезуть на С Т О і будуть вже ставити на машину. Е, сказали, десь дня три отак от, і вона має бути вже на ходу. Так що буду тримати вас в курсі. Дивіться далі, звіт по запчастинам буде в відео далі. Блін.
Слава Україні! Приготували запчастини для ремонту ходової бойового Volkswagen Amarok. Це у нас салінблоки передніх важелів, верхніх і нижніх. Це втулки рульової рейки, це болти розвала для того, щоб поміняти салінблоки нижніх важелів. І це втулки стабілізатора передні. Через годину завеземо на станцію, бо вже сказали, що машину розібрали. Сподіваюся, що за завтра машину по ходовій вже зроблять.